Я Гречук Олег Володимирович.
Представтесь, будь ласка. Як ви дізнались про компанію Центр правової допомоги?
Дружина знайшла в інтернеті вашу компанію.
І ви ознайомилися з відгуками, чи дружина прийшли, бо
Так, дружина знайомилася з відгуками, прийшла до вас на консультацію, так.
зрозуміло. Ваше питання полягало в чому?
Щоб отримати законну відстрочку від мобілізації через те, що в мене батько інвалід другої групи.
Мгм. Ви прийшли на консультацію, вас прийняв юрист і запропонував вам
Так. Свої послуги, так.
представництво адвоката, так?
Так, послуги компанії, так, як адвоката, так.
Угу. Зрозуміло. Чи були належним чином надані послуги?
Так, були належним чином надані професійно всі послуги, так.
Поетапно що було зроблено компанією?
Заповнені всі заяви, зроблені всі ксерокопії паспорта, ми зробили нотаріуса, і адвокат поїхав зі мною в Шевченківський воєнкомат. Ми там професійно, ми там все зробили, все те має бути належно.
Тобто, в принципі, ви оцінюєте роботу компанії та адвоката та юриста в цілому добре, задовільно, чи як, на яку оцінку? <laughs> Як така?
На вищий рівень, на вищому рівні.
Можливо, маєте комусь окремі подяки висловити, маєте, можете, або хочете.
Всім, з ким я працював. З ким ми працювали, так, ми разом з дружиною, так.
Угу. Дуже дякую.